Мої хороші, всім вітання. Е, Я сьогодні е, маю можливість побувати у відрядженні е, в Східниці і поселилися ми в ось такому готелі, який називається Apartel Skhidnytsya. Це доволі новий готель, який працює з двадцять четвертого року. Дуже такий, знаєте, новий, стильний. І я вас запрошую на такий невеличкий огляд, бо навіть сам от по поїздці сюди дивився на Ютубі, на інших платформах якісь такі, знаєте, правдиві огляди, подивитися, що собою цей готель ем, має, чим він себе показує, і що тут є, якісь, можливо, огляди подивитися, номерів, території, то, направду, дуже мало знайшов відео і, можливо, хтось шукає класний такий, знаєте, новий готель для сімейного відпочинку або ж просто для відпочинку, то я вас запрошую на таку невеличку екскурсію, покажу вам номер, в якому я проживаю, щоб ви мали розуміння, який Apartel Skhidnytsya є насправді. Тому запрошую. Ось як виглядає центральний вхід в готель. Готель має декілька корпусів. Такий помпезний, великий. Ось перший корпус і центральний корпус. Але з кожного корпусу є виходи на будь-яку ділянку і є переходи в будь-який з інших корпусів. Працюють декілька ресторанів, працює спа, працюють сауни, працюють басейни, є відкриті і закриті, є дитячий, тому тут, направду, є на що подивитися. Територія готелю дуже велика. Є окремо домики, які можна виймати для проживання, а є а, номери. Номери є різних класів. Тому йдемо на таку невеличку екскурсію по території і подивимося спочатку, що робиться тут на території. А, ось назва цього готелю. Тут на вході є ось такий, от, дивіться, олень, е, літні басейни, але літні басейни е, холодні. Е, ми обов'язково підемо подивимося, як мінімум, на них. Працює, працює каток, на якому теж можна собі порозважатися і покататися. Оці всі фігури вночі освічуються, вони а, працюють. А, окремо є вихід на спа, і ось це от підвішений такий великий балкон, це є теплий басейн, а, вихід з якого з спа, ми обов'язково підемо подивимося. І ось тут, де ялиночки вверху, теж є такі термальні, не термальні, а теплі джакузі. Тут теж такі красиві локації, дуже багато, знаєте, таких гарних місць для м, фотосесій, фотозон дуже красивих. Е, працює, зараз не працює, але літом, коли тепло, то працює ось цей басейн, який знаходиться на дворі, з такими лежаками, альтанками. Територія, направду, дуже велика. Е, з іншої сторони Зараз ми пройдемося, є а, качелі, гойдалки, е, територія для діток, а, такі, знаєте, красиві всякі штуки. Тут, напевно, працює літній бар. Зараз ми в грудні, тому, відповідно, відкритий басейн, він не підігрівається, він не працює. Але, направду, ось там от є ресторанчик один. Ресторанів тут є дуже багато. Внизу, ось тут за цим склом, це є теж басейни. Потім я вам все теж постараюся коротко показати. Територія круг готелю така паркова велика. Є літні, бачите, такі от стільці, де можна собі відпочивати. От є дитячі качелі, гойдалки. І вверху, до речі, я потім покажу вам вихід з свого балкону, видно оці от теж всі качелі і оці от дитячі атракціони. Тобто для комфортного сімейного відпочинку з дітками цей готель просто, просто ідеальний. Тут також є ігрова кімната для діток. І територія просто, просто величезна. Щоб ви розуміли, ось наскільки великий цей, цей готель. Він має декілька корпусів, парує вода зверху в басейну. Так що тут, направду, дуже, дуже гарно. Йдемо, подивимося на ковзани. Речі, дуже багато шукаю відео, знаєте, таких, щоб показали оглядових відео на цей готель, і їх, направду, на YouTube дуже мало. Покажу вам дуже, так, знаєте, все теж коротко, але оптимально і зі своєї сторони такий, знаєте, як то кажуть, правдивий відгук про цей готель. Центральна рецепція, центральний вхід. Тут все дуже красиво, лаунж-зона відпочинкова, все красиві такі живі ялиночки. Ми живемо у другому корпусі. Сюди є вказівники, дуже багато декорацій таких. Таке дійсно все дуже красиве, нове, стильне. Сюди працюють вказівники. Тут є декілька ресторанів. Ми зараз на мінус першому поверсі.
Двері відкриваються. Вгору.
Ось. І наш номер на першому поверсі.
Двері закриваються.
В ліфті є коротка інформація щодо розважальної програми. От. І розклад спортивних тренувань.
Перший поверх. Двері відкриваються.
Перший поверх.
Вгору.
Теж, бачите, вихід. Тут всюди, куди б ви не подивилися, всюди дуже красиві такі а, панорамні краєвиди. Ліфт каже, що двері відкриваються вгору. Я ніяк не можу зрозуміти, як так відкриваються вгору, але, але так вони відкриваються. Теж а, кожен має, ну, тут стандартно, карточка. А, в, тут видають відразу дві картки, оскільки, оскільки можна відвідувати ще спа-зону, це карта для рушника. Ми проживаємо в номері удвох з колегою, номер двадцять один нуль п'ять. На вході в коридорі, відповідно, є вказівники, куди вам рухатися. Так. Теж на кожному виході можна вийти собі зразу ж теж на двір. Вказівники. На вході в номер ось такий от вказівник, який підсвічується. Є дзвоник. Якщо вам потрібно, відповідно, прибиральника, чи увійти в номер, подзвонити, вже не стукати у двері, а лише подзвонити. І, відповідно, карта. До речі, дуже класна штука, мало де я бачив в готелях, на кожному поверсі, в кінці коридору, теж вам покажу панораму. Це перший поверх, але з балкону я вам потім покажу, він доволі високий. Яка тут красота, просто, просто неймовірна. На кожному поверсі в кінці коридору є окрема кімната для того, щоб ви могли, відповідно, собі зробити свої основні такі справи. Зараз включу, увімкну світло. Можливо, потрібно комусь щось постирати, чи посушити, чи попрасувати одяг. Є спеціальна кімната. І це все ви можете тут зробити. Це дуже-дуже класно. Ну, а тут все як завжди. Так, заходимо в номер, вкладаємо карту і в нас загоряється світло, і ми фізично в номері. Зараз я вам коротко покажу такий е, короткий огляд нашого номера. Зайшли в номер, відповідно, відразу же датчики, або ви чекаєте когось, або не турбувати. Е, на вході ось така от є велика лавка, де можна собі сісти, е, полиці, щоб поставити взуття. Така от є шуфлядка для якихось таких дрібних речей, речей. Е, і е, вішаки. Ось такий от коридор, який прямує до кімнати, е, санвузол, велике дзеркало, а з іншої сторони велика шафа, яка має сейф, окремо місце для валізи та інші полиці.
Одна половина шафи така під деревом, а інша має таку скляну велику дверку. Ось, а, оці чорні вішаки – це все, що було в готельному номері. А, є окремо полиці ще додаткові. Тобто дуже вмістка шафа для сім'ї з трьох людей чи на чотирьох більш ніж достатньо, навіть забагато. Окремо пакетик для білизни, набір для шиття, лопатка. Тут у нас губки, щоб пастувати своє взуття, тапочки. І, до речі, є прайс на послуги. Зараз я собі зможете зупинити і ціни актуальні подивитися. Ось така от велика, красива та вмістка шафа. Ось така от велика, красива та вмістка шафа. Так, на рахунок санвузла. Він доволі теж великий. Вибачте, є деякі вже розкладені речі. В номері два великі білих халати, три пари рушників, окремо рушник для ваших ніжок, вбиральня, туалет, биде, бумага, смітничок, є набір косметики, боді-лосьйон, шампунь, шапочки, два стакани для ваших зубних щіток, окремо мило, для бриття окреме зеркало. І попри те все, попри те все є ще інше велике таке ось зеркало, в якому ви бачите себе практично в повний ріст. Душова. Душова має ось таку от, душова має ось такий от великий зміщувач для великого розпилення дощу і ось такий от кран. І теж, відповідно, є засоби для миття. Доволі, доволі великий місткий умивальник. Під умивальником є фен. Є фен. Теж в такому красивому новому дизайнерському ремонті зроблено все. Все блистить, все а, чисте, охайне. Таке, я вже повторюся про те, що дуже все, знаєте, пахне чистотою. Направду тут, ну, комфортно, комфортно. Ну, зауважте, теж підлога тепла, тут батарея теж вмикається, ну ви собі можете її контролювати, регулювати температуру або вимикати, або вмикати. Но теж дуже-дуже жарко, дуже жарко. Якщо ви полюбляєте холод або приїжджаєте, знаєте, зимою, то для вас тут просто ідеальний варіант, направду. Ну і йдемо далі.
Так, і переходимо у саму кімнату, в сам номер. На вході вас зустрічає ось такий диван. До речі, практично оці всі двохмісні номери, вони ідентичні. Одне, що можуть мати просто дзеркальне відображення, залежно від на якій стороні, відповідно, ваш номер. На вході висить ось такий от великий телевізор, плазма, комод, телефон, пульт, олівець, невеличкий записничок, якісь рекламні брошурки, два, два окремих ліжка, ось таких. Коло кожного ліжка знаходиться тумба, стіл і а, дуже зручно тим, що є ось така от а, кухня, невеличка кухонька. Це дуже актуально для таких сімейних пар, які приїжджають з маленькими дітками і потрібно щось приготувати, а ввечері на балкончику посидіти з бокальчиком вина. А, стіл, два ось таких от красивих, таких стильних крісла. А, є меню. А, до речі, зараз ми подивимося по цінах. Паштет курячий а, з гречаними грінками двісті шістдесят п'ять гривень, м'ясне плато триста п'ятдесят, круасан з лососем триста п'ять, гарячі закуски креветка панко триста шістдесят гривень, курячий паштет двісті шістдесят п'ять, круасан з лососем триста п'ять гривень, креветка панко триста шістдесят, є бургери, а бургер з індичкою і з телятиною двісті п'ятдесят і триста шістдесят відповідно. Гарніри, ось собі подивитися, другі страви і є десерти. Фісташковий торт двісті шістдесят гривень, фондан двісті вісім. До речі, досить лояльні ціни. Такі от красиві крісла, дуже, дуже зручні. Ви знаєте, це той варіант, коли все дуже виглядає а, стильно, все дуже нове, от пахне чистотою. І а, тут дизайнери попрацювали, направду, напевно, дуже добре, бо тому що тут, ну, просто чудово. Є мікрохвильова піч, є стакани, є невеличкий ось такий от набір посуди. Для однієї сім'ї більш ніж достатньо, більш ніж достатньо. А навіть є плита. І я був здивований, що є навіть набір кастрюль, сковорідки. І дивіться, усі основні прибори, які потрібно. А, є холодильник, правда, він о, пустий.
Окремо для сміття корзина, миюче, мочалка, умивальник. В номері є рушнички, чайник, дві пляшки води. Оце, правда, оце, правда, не було в номері. І ось такий от набір. Кава, цукор, чай. Оце все тут у номері. Ось так він виглядає. Ось так виглядає цей двохмісний стандарт. Є такі, якщо ви читаєте книги, то така от красива є лампа. Яка... І ходіть, я вам зразу покажу вихід на, на балкон. Це тут дуже, дуже красиво. До речі, вверху є кондиціонування, а на вході є панель. Ми думали, що це панель для коригування температури повітря. Ми пробували вмикати, але працює виключно кондиціонування. І зауважте, якщо вам в номері дуже-дуже буде спекотно, а в номері, направду, дуже жарко, то варто звернутися на рецепцію, і вони дистанційно, централізовано вимикають якусь основну оце, оце живлення тепла. Бо тому що в нас в номері було двадцять шість градусів, було дуже спекотно. Ми звернулися на рецепцію і нам сказали, що нас відімкнуть а, автоматично. Бо в номері самому це зробити, зауважте, неможливо. Е, на великі панорамні вікна, вихід на балкон, два стільця і столик. Це таке місце для куріння. Балкон, до речі, дуже широкий, він дуже великий. І зауважте, ми знаходимося на першому поверсі, але от наскільки тут високо. Дуже, дуже високо. І ось теж панорама на засніжені красиві ялини, дитячі майданчики. Є окремі, до речі, є тут окремі домики, в яких можна собі теж виймати для компанії чи для сім'ї, просто окремий дім і жити просто в домі. Можна, відповідно, в готельному номері. Це інший корпус, це, кор-, це корпус номер один. Ми проживаємо в корпусі номер два. Всі корпуса між собою сполучені такими підземними ходами. Типу можна собі переходити, бо там є відкриті басейни, але я вам покажу це згодом. Ось така отут красота. Номер комфортний, номер теплий і дуже-дуже зручний. Дуже зручний. Такий дуже красивий і, направду, дуже стильний. Зараз я вам покажу трішки, як виглядає саме спа. А, піду ще потім вам покажу цей басейн, що на відкритому небі на дворі. Але щоб ви розуміли, як це красиво виглядає зараз територія а, ввечері. Оті всі фігурки, а, і навіть літній басейн, який не працює, а все а, освітлюється. А, в спа є дуже багато теж локацій. Велика територія, є ось такі от джакузі, є а, великий басейн, а, доволі багато лежаків.
І по тій стороні працює пул-бар. Є такі, знаєте, красиві альтанки. І ось такі от лежаки. Е, така от термо, е, зона. І для масажу дуже багато всяких є таких різноманітних штук. Так що тут територія басейну, наприклад, та, що крита, е, басейни всі з підігрівом, всі тепленькі, всі дуже гарні. Де я ще вам покажу з, з іншої сторони. Пройдемося, там теж є декілька джакузі. Зараз. На вході, взагалі тільки як ми заходимо в спа-зону, тут працює декілька саун. Декілька саун, працює баня. Тут є і арома, і фінська, і скіфська. Скіфська, є масажний кабінет, працює. До речі, навіть тут працює педіатр, можна за попереднім записом домовлятися собі на процедури. А арома сауна, тут така лавандова, хамам. Там є а, така от холодна снігова кімната, мінус п'ять, душові кабіни. І ось тут є отакі от бочки. Тут є от правила собі почитайте. Бачите? І низькотемпературна. Ну і, звичайно, що а, душові кабіни. По центрі працює такий от водоспад, теж красиві лежаки. З цієї сторони а, душова. Тут у нас дика сауна. Дика сауна. Ця зона призначена для діток. Тут такі красиві лежаки. Е, територія, до речі, теж для відпочинкова зона теж дуже велика. Тут така, знаєте, вона сімейного типу для е, діток з батьками. Сюди є водичка, можна собі попити водичку. Ось величезна е, соляна кімната. Теж, звичайно, що душові, вбиральні. Тут все на кожному кроці. І з цієї сторони така от велика, дивіться, є соляна кімната. Що можна теж оздоровитися цілою сім'єю. А з цієї сторони по периметру йдуть теж лежаки і басейн для діток. Він такий з такими невеличкими гірками, є баскетбольне кільце. Він такий, зараз подивлюся, десь може вказано висота, точніше глибина басейну. Ну він для діток, для маленьких діток. Є, бачите, сходинки, гірки. Ну і, звичайно, що оцей каток, на якому ми з вами каталися, заїзд на центральний вхід в сам готель. І вся територія теж по колу, вона оздоблена всякими теж атракціями. І ялиночки, дуже багато вогників, багато дуже фонариків, що можна і, знаєте, і попаритися, і, і добре відпочити.
Ось така дуже велика територія в загальному спа. Все з підсвітками тут. Для дітей, до речі, дуже кльова. Для дітей, до речі, дуже гарна обстановка. І є куди розходитися. Ну і з цієї сторони теж такі от невеличкі джакузі. Всюди живі вазони. І такий великий, це я вам зараз покажу з цієї сторони. Коли ми заходимо в спа-центр, по правій стороні відразу вже всі сауни, а прямо така от стіна з водопаду ще. З водопаду. Так теж дуже-дуже все виглядає красиво. Таке велике каміння. Дуже, направду, дуже гарно. Всім рекомендую.